Громада УГКЦ міста Новари. Знаємо, що приїхали також з інших міст. Усім за це велике спасибі. Дякую отцю Юрію за його слово. Хотів би просто зараз доповнити молитвою. Сьогодні ми всі чули в наших церквах, сьогодні є Євангеліє про милосердного самарянина. В тих обставинах, які сьогодні складаються в Україні, ми насамперед повинні стати милосердними самарянами до всіх. А тоді також просити Господа, щоб і інші до нас стали милосердними. Тому давайте разом помолимося цю молитву Андрія Шептицького за добро українського народу, а пізніше заспіваємо також наш духовний гімн «Боже великий єдиний». Всемогутній, безсмертний Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти страшний у Твоєму гніві, але безконечно добрий у Твоєму милосерді. Ти засилаєш на наш грішний людський рід тяжкі допусти і тяжкі терпіння. Ти на наш нарід зіслав такі терпіння, що їх не знали наші батьки. Ми мусимо гірко трудитися, щоб здобувати собі насущний хліб. Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав ти на людський рід, як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів ти не відтручуєш, не відвертаєш твого пресвятого обличчя від їх долі, бо не хочеш смерти грішника, а його навернення та спасення. Тому надіємося, що всі терпіння, що їх доводиться нам у житті зносити, ми з милосердної Твоєї волі і допущення для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням, щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших таїнств зможемо заслужити собі на те, що скоротиш час досвіду і терпінь, що милосердним оком споглянеш на твоїх дітей, що даси їм витривати з благодаттю в злиднях теперішнього життя і всемогутньою Твоєю волею положиш край нашим терпінням. Дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів. Через руки наших священників жертвуємо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії на спогад про хресну жертву Твого Сина і Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми цю жертву надолуження за всі гріхи людей, прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать. Умилосердися над усіма тими, що терплять. Даруй їм ласку терпеливо зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільгу в терпіннях і перемогу в цьому смертному житті та на блаженство вічності. Амінь.
Добре, на кінець давайте пісня, яку Отож, гімн, церковний гімн. Я вас просив підтримувати. Боже великий єдиний, думаю, що всі його знають. І просимо, власне, щоб та молитва сьогодні все ж таки була почута. Боже великий єдиний, нам Україну хранив, волі світла промінням ти її осінив, світлом науки і знання нас, дітей, просвітив, чистій любові до краю. Ти.